Чолопику, блядь. Що я не виджу, блядь?
Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на ось таке озеро, будемо тут рибалити на поплавок, тому бажаю вам приємного перегляду. Зараз буду розробляти ось таку прикормку Real Fish. Попробую закинути ще один фідер. Ну а поки там очікується покльовка, попробую покидати трошки вертушки. Зловив ось такого дзеркального карпа. Ще плюс один ось такий дзеркальний карп. Отакого карасика вловили. Такий на ладошку. Поки що було тільки три покльовки і витягнув три риби. Ще отакий один гарний карасик, десь на триста грам. Ладошечка така. Отакий у нас улов. Отаке у нас вийшло закриття сезону. Ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на канал і всім па-па!